Українська хата. Привіт, друзі! Мене звати Галинка, а це мій друг Андрійко. Ми вирушаємо на екскурсію до української хати. Ходімо з нами. Друзі, а ви знаєте, що таке хата? Це одноповерховий будинок у селі. Ось ми й прийшли. Вона така чудова, вкрита соломою з маленькими вікнами. В давнину на будівництво цієї оселі йшло багато часу, більше року, і була хата не цегляною, а дерев'яною чи глиняною. Спочатку треба було навозити з лісу дерева, потім усі рідні, близькі, сусіди допомагали будувати житло. Покривали хату соломою. Такий дах називався стріхою. Така хата взимку зберігала тепло, а влітку рятувала від спеки. Стіни хати ретельно обмазували глиною та білили. Часто стіни фарбували у різні кольори та розмальовували. Малюнки, якими прикрашали хату, несли важливе значення та мали оберігати від нещасть та нечистої сили. Головною спорудою в хаті була піч. До неї ставилися з особливою пошаною, як до годувальниці та берегині, адже в давнину не було ні плити, ні духовки, ні мікрохвильовки, тільки піч. Її також розмальовували рослинними та геометричними орнаментами, фігурками птахів та тварин. Також в хаті обов'язково висіли ікони. Вони були прикрашені найкращими власноруч вишитими рушниками. Ще в хаті стояла величезна скриня, вона могла бути шафою, де зберігалися найдорожчі речі вжитку. Новий одяг, барвиста тканина, гроші, книги. Скриня також використовувалася як ліжко, але найбільш як стіл. Ще був мисник. Це дерев'яна полиця для зберігання посуду. У давнину замість ліжок, диванів, крісел, стільців були дерев'яні лави. Їх прикрашали килимами. Вишиті рушники були прикрасою кожної хати та ще й предметом гордості кожної господині. Ними прикрашали не тільки ікони, а й двері та вікна. Їх також стелили під хліб, на столі. Друзі, пропонуємо вам розглянути предмети, якими вони були в давнину, а якими стали зараз.
Ну що ж, друзі, вам сподобалась наша мандрівка? Нам дуже сподобалась, адже так жили наші прабабусі та прадідусі. А нам час вирушати додому. До побачення!